Усіх вітаю, вельмишановне панство. Це друга частина відео посиденьок із Веделем. І так вже вийшло, що це відео буде не зовсім таке саме, як зазвичай роблять відео про посиденьки чи усілякі різні події. Я не буду тут вставляти усілякі вставки про стіл, який він був, про той алкоголь, який ми пили, про всякі activities або все, що ми взагалі робили. Все це буде надано людям, які були на цих посиденьках. В цьому відео я хотів би надати інформацію про те, які є плюси і мінуси у таких подіях. В принципі, якщо ви людина, яка хоче робити посиденьки, маєте зрозуміти, що загалом ця подія, хоча й приємна, але так, вона не без своїх мінусів. Частково ці мінуси є також і плюсами, але зараз все буде зрозуміло. Отже, по-перше, це фінансовий мінус. Фінансовий мінус, він складається у тому, що якщо ви запрошуєте до себе людей, наприклад, на званий вечір, все, що ви робите, робиться за ваш рахунок. Але коли посиденьки, то певна група людей скидається. Загалом найкращий варіант буде, якщо усі вирішать в анонімному голосуванні, скільки треба скидуватись. От більшість людей може обрати якийсь варіант, і тоді так, усі разом скинулися. Мінуси в такому варіанті — це те, що подейкуди бувають ситуації, коли людина, наприклад, каже, що я от точно буду, але гроші скидаю саме останній момент. В принципі, в таких випадках приходиться зі свого гаманця докладати. І я сам також бував у подібних ситуаціях, тому так, це є частково і мінусом. Але в даному випадку є певний плюс. Наприклад, якщо людина одразу вам каже, що ну, я не знаю, чи я буду, чи не буду. За таку людину ви, в принципі, можете закласти, так? А просто що, враховуючи те, що ви самі скупляєте певні ресурси, ну, їжа або алкоголь, або якісь розхідники, то все це також потім залишиться у вас. Тобто вийде так, що ви не просто заклали за людину, а ви придбали частково ресурс, який також залишається у вас. І ви зможете його використати в майбутньому.
Ну так, бувають ситуації, коли людина каже, що буде, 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 і дійсно буде, але вже закине гроші у самий-самий останній момент. На жаль, бувають такі ситуації, коли ти пояснюєш про це, і виходить так, наче ти випрошуєш свої гроші. Так. А краще за все це комунікувати з людьми, спілкуватися, щоб такі нюанси повністю викреслити. Тим паче, що на посиденьки приходять друзі. Ну, а там не закинути за друга якусь копійчину, ну, якось не дуже по-дружньому виходить. Тому так, необхідна комунікація. А також є і мінус, і плюс – це таймінг, час. Наприклад, якщо у вас не дуже велике житло, бувають ситуації, коли ви можете за стіл одночасно посадити, ну, наприклад, 5 людей, а запросили 10. Тоді першу групу, наприклад, можна сказати, що збираємося з такої-то години, а хтось може прийти пізніше. І отак вийде, що перша група прийшла, наприклад, о першій годині, сіли, поїли, випили, трошки потеревеніли, і вже наїдену групу ви відправляєте відпочивати. Тут приходить друга група, яку ви також садите, годуєте, трошки наливаєте, і вони вже йдуть відпочивати. І, в принципі, коли йде невеличка така круговерть, можна нормально розібрати таймінг і якраз таки підлаштувати, щоб і усі поїли, і усі відпочили. Найголовніше в даному випадку це підібрати час, тобто не полінуйтесь. Хоча б 15 хвилин виділіть на те, щоб прорахувати, що і скільки у вас забере часу, щоб хоча б приблизно розписати таймінг. Якщо ви цього не зробите, ну, все може піти трошечки шкереберть. Хоча частинка хаосу інколи весела. Так, тра-та-та-та-та. Стіл. Плюси і мінуси столу. А в принципі, ви можете скинутися і взяти на стіл банку ікри червоної, банку ікри чорної. Слава Україні! Банку ікри кабачкової. Ну, хто що любить. Просто найголовніше це фінансові ресурси розрахувати так, щоб стіл не був голим, щоб стіл не був пустим. Але при цьому не так, щоб, наприклад, вам одному довелося готувати, ну, там, 20 кілограм кури, 150 біфштексів, там, 10 казанів картоплі чи плову. Тобто це також необхідно розрахувати. Розраховуйте усе, відходячи від цін у крамницях.
Не думайте, що ви зможете прийти: о, я візьму цибулю за 20 гривень за кілограм. На жаль, ні. Зараз цибуля вже не коштує 20 гривень за кілограм. Це якесь божевілля, тому краще за все розраховуйте і стіл. Вам необхідно буде витратити трошки часу, щоб розрахувати, скільки у вас фінансових ресурсів і скільки ви зможете придбати їстівних ресурсів, їжі, щоб її приготувати, щоб був шикарний стіл. Та й, в принципі, не треба витрачати усі гроші світу на те, щоб стіл накрити. Можна зробити смачну пюрешку. До неї якоїсь смаженої кури. Там зробити салатики з буряку і ріпчастої цибулі. Або, наприклад, тієї ж моркви по-корейськи, це дуже смачно. Таких варіантів дуже багато, ви можете знайти на теренах інтернету, і, можливо, навіть я буду в майбутньому викладати на свій канал такі відео із закусками, які можна готувати. Але цей і мінус, і плюс столу, він сходиться в тому, що ви можете або зробити дуже малий стіл, так він буде виглядати шикарно, але краще за все зробити його не дешевим, а продуманим. Тобто знайдіть щось, що можна придбати зі знижкою. Наприклад, м'ясо, яке вже замариноване у відерцях, свиний шашлик. Це взагалі-то дуже смачно. Можна придбати не цілу курку або грудки, або зараз, як дуже полюбляють робити, курячий гуляш за 100-500 мільйонів гривень. Ні, придбайте звичайні чверті, там по скільки, по 60, 70-80 гривень, наріжте їх, замаринуйте у спеціях і підсмажте. Це вже шматок смаженої курки, і з пюрешкою він шикарно підходить. Можна зробити хід конем, зробити плов. Теж шикарний варіант. Можна зробити величезний казан плову, який може усім зайти. Це теж дуже смачно. Так, ну, в принципі, це всі плюси і мінуси, які є. Дуже швидко все вклався. Найголовніші плюси у посиденьках – це те, що до вас нарешті приходять ваші друзі. Посиденьки, вони покликані, їх основна задача в тому, щоб люди могли випустити свій емоційно-психологічний пар.
Так, ми люди, ми не роботи. Ми зараз можемо спокійно жити, дякуючи тому, що наші хлопці нас захищають. Але є все одно нюанси, коли людям просто необхідно випустити трошки пару. Якщо ви бажаєте зробити посиденьки, то можете зробити їх саме для того, щоб ваше оточення могло б цю пару випустити, щоб могло покомунікувати з людьми, посидіти, потеревеніти, спокійно поспілкуватися. Якщо хтось із ваших побратимів приїхав, то найголовніше – нагодуйте його, оточіть його теплом. І, будь ласка, не ставте дурних запитань. Я вас дуже прошу, я сам такі дурні питання ставив, мені за це соромно, чесно, мені реально соромно. Не треба, будь ласка, не питайте, а що там, а як там, а коли там, де що, коли що, як що. Не треба ставити, будь ласка, не ставте дурних запитань. Ой. Усім дякую, що продивилися це відео до кінця. Слава Україні! Слава Одіну! Слава ЗСУ! Хлопці, дякую, що захищаєте нас.